Вибухнула заява міністра зовнішніх справ Миколи Кулеба про чоловіків за кордоном. Процитую Дмитра Івановича. Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і щось хоче отримати від цієї держави. Так не працює, у нас в країні війна. Я переглянув реакції, багатьом подобається сміливість, чіткість, рішучість міністра. Багато емоційно заряджених людей, а у нас зараз всі такі, емоційно відповідають. Так їм і треба, втікачам, ухилянтам, а чого одні на фронті, інші за кордоном. Найважливішою задачею держави сьогодні, безумовно, є збереження самої державності. Але не менш важливою є збереження української нації, бо ми ж воюємо не за землі, а за людей. Людей стає все менше. І попри всі глобальні негативні демографічні тенденції в світі та Україні, попри першочерговий фокус на обороні, держава щось, але має робити, щоб зберегти людей, щоб